Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик. І сьогодні я поділюся з вами своїми думками про три настільні малесенькі гри, які видало Lord of Boards, саме ПіцаМанія, Герої та Маги та Диванні скелети. Але перед тим, як я перейду до своїх роздумів та опису цих ігор, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу та повернути спокій у наші домівки. Також дякую всім волонтерам та фондам, які, не покладаючи рук двадцять чотири на сім, роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, технікою, обладнанням е- та іншими штучками, які їм потрібні для виконання поставлених задач. І це їм допомагає, нашим захисникам, виконувати їхню роботу краще та більш безпечніше. Тож, дякую волонтерам і закликаю вас усіх підтримувати волонтерів, підтримувати наших захисників. І, <clears throat> будь ласка, пам'ятайте, що лише разом ми можемо подолати цього ворога та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу, перепрошую, хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал, а саме це Андрій Ж. В Pledge Geek у нас Сано тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен та Камон Роуч. І наші чудові гравці, я вам всім безмежно вдячний, ви всі супер молодці і початківці також. Тому, <clears throat> якщо ви маєте можливість та бажання, будь ласка, підтримуйте фінансово канал, адже разом нам буде трошки веселіше, особливо в нашому чаті. Також я хочу нагадати про наш збір на пташок, де ми збираємо кошти для того, щоб закупити детальки, щоб виготовити пташок, який ми відправляємо на лінію бойового зіткнення. І наші хлопці роблять там з ними повні чудеса і наближають нашу перемогу. Тому, якщо маєте фінансову можливість, будь ласка, доєднуйтесь і підтримуйте наш збір. Тому що кожних вихідних наші е, волонтери збираються та збирають дрони для наших хлопців та дівчат. Тому, як маєте змогу, доєднуйтеся. І перейдімо, власне, до розмови. Отже, ці три гри нам надіслали видавництво Lord of Boards. Дякую. Це дуже приємно. І це є три малесенькі гри, якщо так можна сказати. Гри кишенькового формату, які ви спокійно з собою берете, і вони багато місця не займають. І давайте по черзі пройдемося по кожній із них. Отже, ПіцаМанія – це карткова гра, де вам потрібно буде формувати свою піцу. Відкриваючи картки основи, ви будете накладати на них картки інгредієнтів. Розрахована вона від двох до семи гравців і середня тривалість тридцять хвилин. Е, інгредієнти от виглядають ось так. Це є картки з цифрами, числами від одного до, до десяти, перепрошую. І це є доволі проста гра, де ви просто маєте колоду карт, картки інгредієнтів роздаються усі, і ви повинні викладати по порядку зростання інгредієнти на піцу, в залежності від того, яка у вас відкрита основа. Відповідно, ви будете на малу основу класти по одній карті, на середню основу класти по дві карти, а на велику основу будете викладати по три картки. Також у вас будуть картки піцайол. Я, на жаль, їх не сфоткав в інтернеті, не знайшов, тому вибачте. Але це картки, які вам будуть задавати певні умови на початок раунду і таким чином вносити свої корективи. Переважно там вам потрібно буде обмінюватися картками, не так, не обмінюватися, а віддавати картки вашим опонентам. Е, гра має дуже просту механіку. Ви маєте картку, якщо її черга е, в ряді підходить, ви її викладаєте. Якщо ви не маєте картки, ви пасуєте, і інші гравці продовжують викладати піцу, поки в них, можливо, не закінчаться карти, або поки піца не буде наповнена усіма інгредієнтами. Гра є надзвичайно простою, що мені видається, що вона підійде для сімей, де потрібно дітей навчити, власне, чисел і їхній порядковості. Тому, якщо ви маєте е, таке бажання вашій дитині пояснити про циферки та про їхню порядковість, будь ласка, придивіться до цієї гри. Загалом вона є фанова. Маринці дуже сильно сподобалося оформлення інгредієнтів, тому що, як бачите, тут основи для піци виглядають доволі мінімалістично. І таке. Їдемо до наступної гри. Наступна у нас гра – це Герої та Маги. Вона розрахована від двох до п'яти гравців і середня тривалість партії двадцять хвилин. Вік усіх ігор, здається, вісім плюс.
Отже, що таке Герої та Маги? Це дуже фанова гра, в якій вам так зовсім згрубша потрібно буде виконати умови завдання. Зазвичай вам потрібно буде зібрати певну кількість оцих символів, які ви зараз бачите на картках внизу кожного персонажа. Ну, це не цілком персонажі, вони ніби персонажі, але насправді найбільш важливу роль для, для вас відіграють, власне, ці символи внизу і символи у верхньому правому кутику, адже ці символи показують приналежність певного персонажа до певного типу, е, я не знаю, військ тут не скажеш, тому що це не все є війська, але менше з тим, у вас не може бути більше, ніж одного типу одної карти. І ви викладаєте, ви можете їх красти у ваших опонентів. Також тут є чудові, на мою думку, те, що, власне, найбільше прикрашає цю гру, це є картки подій, які ви граєте в свій хід, і зазвичай це якийсь такий повний, повна несподіванка для ваших опонентів, тому що е, ви можете зробити або щось добре собі, або щось погане їм. І викликає вона масу позитивних емоцій, просто, не знаю, ми грали на п'ятьох, і це, ну, дуже гарний, швидкий філер для того, щоб от заповнити порожнечу, якщо у вас між партіями є там, не знаю, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, то це просто супер гра. Е, також в колоді у вас будуть е, маги. Маги – це, власне, персонажі, які будуть вас наділяти певними властивостями. І це також е, певний як це, зміна вашої поведінки по відношенню до ваших опонентів, але якщо події ви граєте, ну, вони у вас на руці є, і ви їх граєте в свій хід, це сюрприз, то маги лежать відкрито, усі інші гравці бачать, який у вас маг, можуть прочитати його властивість і подумати, що зробити так, щоб її, щоб себе вберегти від неї, якщо можуть, звичайно, але переважно ні. Також є картка фіолетове завдання, і таких карток, якщо не помиляюсь, їх є три, я можу помилятися. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І на цих, власне, картках вказана умова, завдяки якій вам треба перемогти. Наприклад, в цій, на цій карті, яка зараз у вас на екрані, написано, що ви перемогли, вам треба зібрати шість символів будь-якого вміння. Тобто шість одинакових символів, там або рук на червоному щитику, або блискавок на зеленому щитику, або щитик на синьому щитику, або така е, спіраль на фіолетовому щитику. <coughs> Для того, щоб перемогти. Але деякі картки можуть сказати, що вам потрібно лише п'ять.
А ще інші картки вам можуть сказати, що ви перемогли, якщо закінчилась колода, це картка події, і вам ще треба встигнути її зіграти. Тож, герої та маги, така собі, я би навіть сказав, так, що це таке легке перетягування канату туди-сюди, але насправді надзвичайно фанове, дуже гарне оформлення і формат кишенькової гри, я вважаю, що це така перемога, так, якщо так можна сказати. Е, і ціна у цих двох ігор, там щось, здається, воно до трьохсот гривень, якщо не помиляюся, коштує чи, чи трошки більше, ну, менше з тим, я не буду брехати, подивитися. Е, нагадую, що в описі є посилання на наш е, телеграм-чат «Гутірки сні», де ви можете обмінюватися думками з іншими гравцями, обговорювати щось або е, брати участь в обиранні ігор, які б ви хотіли, щоб вони були українською, якщо вони ще не локалізовані, для того, щоб донести свою думку до видавців, чи поговорити про проблеми перекладу, які у вас є. Менше слів, переходьте за посиланням в описі, і буде вам щастя. Також там є посилання на сайт B G G на усі три гри та на сайт Lord of Boards для усіх трьох ігор. І, звичайно, там є посилання на банку для каналу, на банку для пташок, номери картки для каналу, номери картки для пташок. Не відмовляйте собі в задоволенні, йдіть в опис та дивіться, що там є. А ми тим часом рухаємося, власне, до дуельної гри «Диванні скелети». І мушу сказати, що з самого початку це, ці диванні скелети в мене, коли я взяв цю коробку, так на неї подивився. Нагадую, що всі ігри кишенькового формату, тобто вони дуже маленько упаковані, і ну, я вважаю, що кишенько, ігри кишенькового формату – це прекрасно. І такий подумав, був дуже скептично насправді до неї налаштований, але якщо так подивитися, то диванні скелети, мабуть, після героїв та магів в мене займають друге місце в цій трійці ігор. Отже, про що гра? Гра дуже проста. Ви маєте колоду свою особисту скелетів. Один гравець має пурпурову, інший, мають, інший гравець має рожеву. І у вас є п'ять е, сиджень на дивані. Я перепрошую, ця картка, ця фотографія з B G G, бо, знову ж таки, не встиг зробити. І таке. Ви маєте п'ять сиджень на дивані, і вам потрібно розсадити своїх е, скелетів е, на усі місця. Як відбувається розсаджування скелетів? Е, ви садите, наприклад, там одиницю, і від одиниці з одного боку може бути двійка, тому що вона на одну більше, ніж одиниця, або наверх на неї можна покласти одиницю. Е, якщо ви кладете там п'ятірку, то з одного боку може бути шестірка, з іншого боку може бути четвірка, а на саму п'ятірку ви накладаєте п'ятірку.
І тут, е, власне, мабуть, ховається глибина цієї гри, коли вона виглядає дуже простою, ну що там, береш картки, ти кладеш, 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 кладеш. Але насправді ні, тому що вам потрібно враховувати те, які картки грає ваш опонент, і будувати якусь певну тактику. Стратегію тут, звичайно, не збудуєш, тому що динаміка в гри є доволі солідною. Тобто ситуація на полі може мінятися кожного ходу, і переважно вона міняється кожного ходу. Але за рахунок її простоти вона не, не втомлює гравців, і е, в неї хочеться грати ще. Але нагадую, що це є лише дуелька. Якщо в попередні ігри їх можна грати більшою кількістю, ніж два гравця, то ця гра створена суто для двох гравців. Е, що ще можу сказати про цю гру? Е, вперш, першими в нашій хаті цю гру зіграла моя мама та Теодор. Е, як на дивно, Теодор переміг, хоча я думав, що йому буде дуже складно. Але він її зрозумів і він вже знає порядок е, чисел, тому йому було нескладно зрозуміти, куди яку картку класти. І це дуже класно, тому що, окрім того, що ця гра розважає твою дитину, ця гра буде ще вчити твою дитину чогось, як і, в принципі, ПіцаМанія. Та? Тому що, наприклад, герої та маги – це є суцільний фан, суцільна е, радість і не знаю. Е, та й таке. Зараз, мабуть, я ще трошки розкажу вам, для чого взагалі ці ігри. Е, мені здається, що, до прикладу, ПіцаМанія та, е, мабуть, скелети, можна так сказати, що це є більше... Навіть так, окей, ПіцаМанія – це є гра більше для дітей і для е, людей, які тільки входять в наше з вами хобі. В принципі, всі три гри є надзвичайно простими, складного в них немає абсолютно нічого. І їхня ціна дозволяє їх дарувати наліво і направо. Тому, я не знаю, я насправді дуже втішений, що в нас видавці починають дивитися в сторону маленьких простих ігор, тому що дуже малий відсоток нових людей можна затягнути в наше хобі, використовуючи якісь здоровенні, навіть атмосферні, суператмосферні америтреші. А завдяки, власне, таким простим іграм, де ти кажеш, слухай, маєш там п'ятнадцять хвилин, давай спробуємо зіграти гру. Вона дуже проста. І по швидкості з тих всіх, що ми грали з цієї трійки, мені здається, що диванні скелети є найшвидшими. Тобто ви їх там, ну, ну, я не знаю, до десяти хвилин твердо можете зіграти, і, і ніц вам за то не буде. Е, тому таке, якщо ви грали ці ігри, то, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ваші думки, мені цікаво буде почитати. Як маєте якісь питання, то, будь ласка, також пишіть, бо я, в принципі, вже закінчив і буду переходити до ваших коментарів. Поки що бачу, що тут тільки Маринка накидала коментарів, тож почнемо з неї. Маринка пише, що любить ігри з гумором, це про героїв та магів. Та, герої та маги – це, ну, дуже фанова гра, але е, деколи вона може перетворитися на перетягування канату, коли ви починаєте красти персонажів інших гравців, інші гравці починають красти у вас. Але, в принципі, я би сказав так, що це не є її мінусом однозначно. Е, так, Маринка також пише, що в диванних скелетах ми ще з п'ятирічною дитиною грали, і це було прекрасно та смішно. Так, це дуже добре. Е, от, та й таке. Е, добре, друзі, пишіть, будь ласка, коментарі, якщо маєте щось запитати, про щось розповісти. Е, я з радістю з вами поспілкуюсь. А як ні, то будемо розбігатися і до наступних зустрічей. Е, в п'ятницю попередньо ми з хлопцями плануємо цікавий стрім. І якщо все вийде, не буде відключень світла, всі будуть здорові в гуморі та в спокої. Ми проведемо для вас цікавий стрім. Тож, готуйтеся до п'ятниці. Окей. Е, бачу, що питань немає, тож я всім дуже дякую за увагу. Дякую ще раз видавництву Lord of Boards за те, що надіслали нам ці чудові ігри на огляд. І спокійних ночі. Бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог і підтримуйте наших захисників. Ага, от Олександр е, пише, що герої та маги треба обережно з дітьми грати. Е, тому що діти будуть... Поясни, Олександр, бо перше, що мені прийшло, що діти будуть ображатися, що ви в них тибздите тих персонажів. Е, якщо так, ну, напиши, Олександре. Так, Маринка пише, що пропустила піцаманію, але вона прекрасна і красива, і цікава. Е, так, насправді так, хоча ми грали з Маринкою вдвох, і в нас було, е, насправді тут така доволі велика дискусія, тому що, е, як це, гра, е, я би сказав так, дитяча, та, проста, але навіть ми, дорослі, мало не посварилися, довелося дзвонити Роману з Lord of Boards, щоб він розсудив нас за правилами, так як ми грали вдвох, <clears throat> то в другому раунді ви отримуєте піцейол. А, ще забув сказати, що в піцаманії гра триває три раунди, і в другому раунді ви отримуєте піцейол, і переможець отримує бабусю, а Той, хто не переможець, програв, отримує невдаху. Відповідно, Маринка отримала бабусю, я отримав невдаху. Маринка мала би ходити по правилах першої в наступному раунді, але в правилах є приписка, що якщо, господи, я вже не пам'ятаю дослівно, але виходило так, що ходив першим в наступному раунді я. І ми про це сперечалися, я не знаю, ми, напевно, хвилин ну, двадцять, ну, добре, може трошки менше, ніж двадцять, п'ятнадцять-двадцять, тире. Ми сиділи, сперечалися, трактували, трактували, намагалися пояснити один одному правила, як вони мають працювати. <laughs> І, ну, нас, нас не вийшло дійти консенсусу, довелося дзвонити до, так би мовити, мирового судді. Тому такий веселий момент і асоціація з цією грою. Так, Олександр пише, що за крадіжку картки можна й отримати той самий випалюючий погляд або купу сліз. Погоджуюсь, так, тому е, гра має трохи конфліктності, тому з конфліктними людьми, які не люблять конфліктних ігор, краще не сідати грати, тому що сім'я може посваритися. От. Е, окей. Добре, друзі. Е, я буду з вами прощатись ще раз. Ще раз всім дякую за увагу. Ще раз нагадую, не ігноруйте тривог, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що лише разом ми повернемо спокій та мир у нашу, наші домівки. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!